Низькі температури можуть мати значний вплив на озиму пшеницю, особливо на ранніх стадіях розвитку. Так, їхня дія може спричинити замерзання кореневої системи, пошкодження листя та стебла, зниження фізіологічних процесів і у кінці призвести до відставання в рості, розвитку та втрат у врожаї. Тому в таких випадках дуже важливо дбати про стресостійкість рослин. На фото, яке опублікував фермер Руслан, бачимо дію низьких температур на ослаблені посіви пшениці після відновлення вегетації. Наше рішення – О М Д «Добродій» три кілограми на гектар. Таке застосування підвищить ефективність фотосинтезу, стимулюватиме вкорінення та посилить вбирання основних макро- і мікроелементів з ґрунту. Добродій Комфорт Універсальний – нуль цілих п'ятнадцять десятих літрів на гектар. Продукт надасть потужну фунгіцидну дію на основні збудники хвороб та підвищить стійкість рослин. Добродій Мікро – нуль цілих п'ять десятих літрів на гектар. Володіє фунгіцидною та фунгістатичною дією на основні збудники хвороб та посилює дію попереднього препарату. Вартість рекомендованої нами технології становить від вісімсот дев'яноста восьми гривень на гектар. Просимо пам'ятати, кожен регіон та кожен новий рік має свої особливості, тож попередньо проконсультуйтесь з нашим фахівцем. Вартість технології, яка вказана на момент виходу відео, може змінюватись. Актуальні ціни дивіться на сайті. Гарних вам врожаїв!